Давайте перенесемо зараз, пане Павле, на лівобережжя Херсонщини. І чому я саме акцентую увагу на лівобережжя Херсонщини, а не на Запорізькому напрямку? Тому що те, що відбувається в районі Роботиного завдяки нашим Збройним силам, від відбиття територій, це змушує перекидати ж війська на цей напрямок, відповідно. Авдіївка, фортеця Авдіївка і наші воїни, які захищають її там, змушують перекидати теж рашистів на той напрямок. А от лівобережжя Херсонщини, воно навіть виходячи от з тієї мапи Deep State, яку ми зараз бачимо, воно не так насичене збройними російськими формуваннями, як напрямки інші. Скажіть, а чого ще не вистачає цій компоненті, щоб ось ця чудова сіра зона, яку бачать також наші глядачі вздовж от Кринки, Козачі Лагері, Піщанівка, Олешки, Кардашинка до Голої Пристані, щоб вона ще більше розширювалась? Ну, тому що це вже не секрет, наші є на тому березі. Ми всі бачать, бачимо ці відео, всі бачимо ці повідомлення від наших. От що заважає сірій зоні розширюватись на тому березі так швидко, як, як можна було б? Яких умов не вистачає?
Ну, от ті декілька е, плацдармів, які е, захопили наші військові на е, лівобережжі Дніпра, е, фактично, ну, три, три плацдарми, таких більш великих, відносно великих.
Угу.
Ну і ще на декількох ділянках там рейдові дії здійснюють наші морські піхотинці, сили спеціальних операцій. Е, чому нема можливості, чи в чому потреба полягає, щоб збільшити потенціал цього угруповання в переправах? Проблема полягає в переправах, адже е, ті, е, ті війська, які перекинуті на лівий берег, вони це переважно стрілецькі, це використанням малих плавзасобів або е, тих підручних засобів, грубо кажучи, висадились на цьому березі Дніпра.
Угу.
Для того, щоб розвити успіх серйозно, треба важча техніка, потрібна техніка, і для, а для її перекидання потрібні переправи. А от переправи якраз е, такі слабкі місця, чи так скажемо, точкові цілі, по яким буде противник цілити, і для убезп... щоб убезпечити переправи, треба розширювати плацдарми. Щоб розширити плацдарми, потрібна техніка, яку треба переправляти переправами. Таке замкнене коло до певної міри.
яке для того, щоб створити ще один напрямок тиску на противника, ну не тільки тиску на противника, а й один з можливих напрямків наступу Збройних сил до кримських перешийків, там, вважай, кілометрів вісімдесят всього. Без таких потужних опорних пунктів, які противник створив на Запорізькому напрямку. Тобто, от у нас одна водна перешкода велика – це Дніпро.
Угу.
Як її подолати, над цим, я думаю, сушать голову не один воєначальник в нашому Генеральному штабі. Ну, а поки що ці плацдарми, ці угруповання сил діють під прикриттям артилерії нашого, нашої артилерії з нашого берегу, яка прикриває їх, не підпускає до них потужні сили ворога. Тим не менше, очевидно, що росіян вони дуже непокоять, і ті перегруповання сил, які відбуваються на цьому напрямку, вони свідчать про те, що росіяни теж думають, що робити з цими плацдармами. І тут буде, очевидно, загострення певне, або ми вигадаємо, як підсилити свої сили на лівому березі, або противник буде намагатись скинути наших хлопців в Дніпро. Один плюс, що зараз угруповання по штабу угруповання там під Генічеськом російського бахнули добряче атакамсом, чи Шторм Шедоу, я не знаю.
Ну вони вже так, так.
От, і там є така певна дезорганізація управління. От, ну, це на декілька днів, а далі знову відновиться управління силами, або треба наносити ще додаткові удари. Ну, хоча, так дивлячись по тому, як наші артилерійські ракетні війська наносять удари вглиб противника, зівати вони ворогу не дають.